Доброго дня, малята! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Знайди за кольором та формою». Уважно розгляньте предмет та скажіть, якої вона форми та кольору. Починаємо. Яблуко в нас червоне та має круглу форму. Та кавун – кругла форма зеленого кольору. Капуста – кругла форма зеленого кольору. Морква трикутної форми помаранчевого кольору. Огірок овальної форми зеленого кольору. Буряк червоного кольору круглої форми. Цибулька. Кругла форма, жовтий колір. Груша. Овал зеленого кольору. Сливка. Овал фіолетового кольору. Картопля. Овал коричневого кольору. Молодці!